Бабаєв Данило,
Бойко Влада,
Гончаров Дмитро,
Зінченко Олександр,
Катничанський Павло, Лозовий Олег, Попадченко Ірина, Прокопенко Артем.
Лагута Артур, Панченко Сергій, Походенко Каріна,
Останній раз, останній раз іду я на урок. Останній раз заходжу в клас і продзвенить дзвінок.
Гучніші оплески!
І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки, бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники. І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки. Бо ми уже не
Школо, увага! Свято останнього дзвоника оголошую відкритим. Виконуємо державний гімн України.